Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вам покажу вправи для пресу, у кого є гіперлордоз. Що таке гіперлордоз? Це е, передній нахил тазу. І елементарні скручування вам можуть тільки погіршити ситуацію. Ви можете відчувати спину, а не прес. І м'язи пресу у вас залишаються слабкими. Тож я вам покажу вправи, які треба робити, якщо ви робите скручування, а відчуваєте спину, а не прес. І почнемо ми з дихання. Дихання дуже важливо, дуже багато хто дихає плечами, грудною клітиною і не вміють дихати животом. Тож ми починаємо з дихання. Ми лягаємо на спинку. <clears throat> Лягайте на спину, ножки зігнуті, п'яти стоять під коліном в зручному положенні. Дуже важливо, щоб ви підкрутили таз і уклали свій поперек, щоб у вас не було просвіту тут, рука не залазила. Ось ви лягли, поклали руки на животик, і ми будемо дихати, саме вчитися дихати животом. Ви робите вдих і вдихаєте повітря в живот, прям кладіть руки собі на живіт, і ви повинні якби набирати повітря в живіт, прям відчувати, як животом ви відштовхуєте руки догори. Робимо вдих. Надули живіт як кульку і видих. Максимально видихнули все повітря з живота, натягнули, втягнули живіт і напружили м'язи промежини. Все ви таке відчуття, що ви все тягнете туди догори. І затримались на п'ять, чотири, три, два, один. Відпустили. Знову робимо глибокий вдих, надуваємо живіт як кульку, вдих, видих. Затримка дихання, втягнули живіт максимально. п'ять, чотири, три, два, один. І видих. Ще три рази. Надули, вдих, видих. Втягнули живіт, затримка дихання, тримаємо. п'ять, чотири, три, два, один. Видих. І ще два. Подихали трошки в своєму комфортному темпі. І поїхали. Вдих. Видих. Втягнули, втягнули, тримаємо, тримаємо. п'ять, чотири, три, два, один. Видих.
І останній раз вдих, видих. Втягнули, тримаємо. п'ять, чотири, три, два, один. Видих. А, чому саме дихання? Да? Тому що а, у нас є прямий, прямий м'яз живота, саме він відповідає за скручування корпусу, да? Щоб об'єднати дві кісточки, да? Це грудину і лобкову. Це відповідає прямий м'яз живота. А в нас є ще внутрішній м'яз живота, який відповідає за тримання всіх наших органів. І саме його треба а, укріпляти, щоб у вас був плаский живіт. І так, подихали. Тепер підкрутили, перевірили поперек і починаємо робити скручування. Але ви робите скручування не як ви звикли, різкі такі рухи, ні. Підкрутили таз. І що ми робимо? Ручки біля вушок. Ви робите вдих в живіт, да? І видих. Скрутились, прям направляємо дві кісточки один до одного. І повернулись в такому плавному темпі. Вдих, видих. Зверніть увагу, що я тільки трошки відриваю лопатки від підлоги. Я не роблю повні скручування. Вдих і видих. Між підборіддям і грудиною у вас яблучко, ви не прижимаєте підборіддя до себе, дивитесь в стелю, лікті по сторонам. І поїхали п'ятнадцять разів. Вдих, видих, вдих, видих. Три. У мене вже прес горить вогнем. Маленька деталь, але як міняє всю ситуацію. І ще три, два, один. Відпочили, лягли, подихали трошки. Вправа друга називається мертвий жук. Ви піднімаєте ручки до стелі, долоні над плечами, згинаєте ножки в колінах, колінця у вас над тазом, носочки натягнуті на себе, кут в колінах дев'яносто градусів. Поперек наш лежить, ручки догори. Ви робите вдих, знов в живіт. І з видихом опускаєте праву руку, ліву ногу.
Але слідкуйте за тим, що коли ви опускаєте ногу, ваш поперек може прогинатися. Да. Тож ви не сильно опускаєте ногу, а старайтесь вести якби вверх її. Вдих і видих. І ми затримуємось в цьому положенні, коли нога внизу, рука внизу, буквально на три, два, один. Повернулися. Вдих, видих. Вдих, видих. У мене все тремтить. Я не знаю, як у вас. У вас повинно теж. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, один. Супер, чудово, відпочинок. Наступне вправи. Перевертаємось в планочку і будемо робити планки. Перша планочка на ліктях, на предпліччях. Ви опускаєтесь на предпліччя, виходите в положення планки. Дуже важливо лопатки догори, таз підкрутити, напружити. І з видохом ви тягнете лікті, коліна, точніше, до ліктів. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, один. Поштовх поза дитину, трошки розслабились, подихали. Виходимо в планочку на прямих руках. І будемо тягнути коліно до грудей і округлятись в грудному відділі з видохом. По черзі. десять на одну сторону, десять на іншу.
Трошки відпочили, тому що руки втомлюються. І повторили на іншу сторону. Стали в активну планку, іншу ножку, начебто ви хочете її поставити на підлогу, але не ставите. І округляєтесь, як в кошці. Якби ви задньою ногою себе трошки виштовхуєте від килимка. Вдих, видих. Теж затримуйтесь в кожній позиції на дві-три секунди. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Ось я вам показала п'ять вправ для вашого пресу, для вашого животику. Якщо у вас є невеличкий гіперлордоз, то нічого страшного. Вам треба укріпляти м'язи, саме глибокі м'язи пресу, ось такими вправами, які я вам показала, і розвантажувати поперек. Давайте зразу я вам і покажу трошки вправу, як трошки потягнути ваш поперек. Ви сідаєте, ніжки зігнуті, спинка рівна. Живот, животик повинен бути на стегнах. І ви починаєте потрошку-потрошку випрямляти ножки в колінних суглобах. Берете себе знизу, спину тримаємо рівно. У вас не повинно бути округлення. І ви тягнетесь маківкою догори. І обережно починаєте випрямляти ножки. І можете повністю випрямити, уйти в повну складку, якщо вам дозволяє розтяжка. І побути тут десять, дев'ять, вісім, шість і один. Молодці! Я сподіваюся, ви відчули м'язи пресу. Робіть цей комплекс вправ через день, кожен день, і ви відчуєте, ваш живот почне підтягуватись, ви укріпите свій прес і свій животик. Дякую за увагу. Та гарного дня! До зустрічі в наступних відео.